Мої хороші, привіт! Сьогодні зранку я вас хочу привітати і розказати, з чим я харчуюся вранці, тому що дуже багато кажуть, що неможливо тримати дієту. Я її не тримаю. Скажу чесно, після вправ, коли ти інтенсивно займаєшся спортом, дуже хочеться їсти. І я це перевірила. 2 дні я не їла конопляної продукції, але вчора я вже поїла. І вона дуже тримає, тому що в ній є маса вітамінів, які необхідні нам для того, щоб наше тіло, наш організм цілий день себе почував дуже добре. Ось дивіться, харчуюся 2 рази в день. Деколи хочеться 3 рази в день п'ю каву, але каву обов'язково п'ю стакан води до того, як я вип'ю каву, і стакан води після того, як вип'ю каву. Ось мій сніданок, прийшла така нагода вам показати. Я все вам розказую, що у мене є огірочок, є авокадо, є у нас рукола, ось. Яка вона добра. Є у нас петрушка, є у нас перець, те, що було в холодильнику. Є маслини і є перець маринований. Тут не вистачає конопляної олії. Ось так, мої хороші. От так собі зробили. Це не майонез, мої хороші, це сметана. <laughs> Трошечки сметани і обов'язково конопляне насіннячко. Оцей мій сніданочок, мої дорогенькі. І тепер я це попробую. А яйце! Я забула сказати, що яйце. А один день жарене, один день варене. І ось так. Цього буде вистачати аж до вечора. Якщо ви б замітили, худаю я без різних дієт. Я хочу так, щоб це не поверталося. Але я не хочу худати, я хочу бути здоровою. Саме головне, ось, всі омеги. Це для того, щоб ви були здорові. Саме головне – конопляна продукція, конопляна олія. І так, мої хороші, поділіться цим відео. Гарного вам дня, якісного вам дня. Будьте щасливі, розумні, добрі, і все в нас буде добре.